Добрий день, любі дітки! Відгадайте загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, а зовуть її лисиця. Сьогодні ми з вами будемо робити лисичку з паперу. А для роботи нам сьогодні необхідно аркуш паперу, бажано зеленого кольору, та два однакових квадрата оранжевого кольору по 11 см, клей, фломастер та серветка. Візьмемо спочатку квадрат оранжевого кольору та складемо його ось так по діагоналі навпіл куточок до куточка, щоб було рівненько з усіх сторін. Та пальчиком робимо лінію згину. Ось так. Тепер будемо згинати ось ці куточки. Ось так беремо куточок, гарненько зігнули та робимо лінію згину. І з іншого сторони так само згинаємо і робимо лінію згину. Перевертаємо на інший бік, і це буде мордочка нашої лисички та вушка. Беремо другий наш квадрат, теж його кладемо ось так, по діагоналі згинаємо, так само навпіл куточок до куточечка, пальчиком притримуємо та робимо лінію згину. Ось так. Тепер будемо згинати по-другому. Наш трикутничок візьмемо ось так, трішки перевернемо і будемо згинати ось так, щоб тут утворилась в нас лапка, а з цієї сторони буде хвостик. І робимо лінію згину, так пальчиком притискаємо.
Тепер беремо наш аркуш паперу, кладемо його ось так вертикально та наші заготовочки, які ми зробили. Це в нас буде тулуб нашої лисички, ми його викладаємо ось так. Та мордочку ось так. Тепер все це нам необхідно приклеїти. Беремо наш тулуб, перевернемо його на зворотній бік та змастимо клеєм. Приклеюємо. Користуємося серветочкою, щоб було охайненько та чистенько. Так само перевертаємо мордочку на зворотній бік, змастимо клеєм. Та приклеюємо. Дітки, а чого нам не вистачає у лисички? Так, не вистачає очок, носика, мордочки. Давайте їх домалюємо. Ось така лисичка у нас хитра. Домалюємо носика, мордочку. Та домалюємо вушка. Та відокремимо ось так хвостик. Ось така лисичка у нас з вами вийшла. Працюйте, у вас обов'язково все вийде. До побачення, малята!